А тепер доводиться згадати пісню, яку ми написали з моїм другом Юрком Калитою, ще коли я вчився в десятому класі, а він на першому курсі політехнічного. А, звучить вона так. Завмирає тихо ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить рідна Вкраїна, сивий Дніпро зажуривсь, що шепоче стиха, і не рве вже греблі він, вже не скоїть лиха. Що щебечуть солов'ї у зеленім гаї, під вербою дівчина сльози проливає, а дівчина молода, то Вкраїна мати, нема кому боронить, кому захищати. Ой, невже ж уже ж нема козацької слави, і не підніме рука гетьманську булаву. Буде правда ще у нас, буде сила й воля, поведе старий Тарас нас гуляти в поле, а Вкраїну ми спасем, і вона засяє жовтим блиском від шабель і блакитним сяйвом. З Днем Києва і слава Україні!